Усім доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу ось такий ось класний сімейний автомобіль. Це у нас Seat Altea. Ціна його п'ять тисяч сімсот дев'яносто доларів. Має дуже гарний ось такий ось синій колір. Автомобіль у нас взутий вже в зимову гуму на легкосплавних оригінальних дисках. Маємо ось таку ось чудову оптику. Є протитуманні фари, повторювачі поворотників на крилах. Ось так у нас виглядає автомобіль, дійсно максимально приємний та комфортний. Ось таким ось чином у нас виглядає задня частина цього авто. Технічно автомобіль не потребує жодних вкладень, ходова частина повністю обслужена. Маємо ось такий ось великий вмісткий багажний відсік, двойне дно. Задній ряд у нас додатково складається. На рахунок самого ж заднього ряду, тут ми маємо ось такий ось диванчик текстильний в ідеальнішому стані, тільки після хімчистки, три регулюємих підголівники. Салон дійсно у нас максимально приємний. Передні склопідіймачі. По передньому ряду тут також все в ідеальному стані. П'ятиступка механіка, ось така ось штатна мультимедіа, кондиціонер. Кермо також рідне, не перешивалося та не фарбувалося. Немає жодної помилки, сто сімдесят дев'ять тисяч пробігу. Стеля у нас також без нарікань, дійсно максимально приємний та комфортний автомобіль. І ціна його п'ять тисяч сімсот дев'яносто доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також цей автомобіль можна придбати у лізинг та кредит. З вами була компанія «Автопарк».